Мікрохвильовка Gorenie з такими цікавою несправністю: при відкриванні дверцят у нас обертається двигун, тарілочки, світиться лампочка. Ну, лампочка це нормально, але двигун працює, це ненормально. Індикатор, як ви бачите, не світиться. Давайте знімемо передню панель, і у мене є підозра на те, що у нас несправний трансформатор живлення. Зняли плату керування і далі добралися до трансформатора. Це у нас термозапобіжник, який нам потрібно зараз буде замінити. Перевіряємо на роботоздатність. Як ви бачите, у нас 1,4 кОм, тобто у нас з'явився опір. Починаємо збірку Ш-образного заліза. Вставляємо його на своє місце і, звісно ж, підпаюємо. І, як ви бачите, дисплей у нас засвітився. Все у нас загуділо, завертіло, нічого не димить і не стріляє. Струм 6,7 ампер.